Доброго дня, урок алгебри 22 лютого. Сьогодні на уроці ми продовжимо з вами вивчати властивості арифметичного квадратного кореня та застосовувати їх до більш складних задач. Отже, властивості арифметичного кореня перед вами, і будемо їх зараз застосовувати. Розглянемо вправу 650. І зразу використаємо першу формулу, тобто ми розпишемо наш один корінь на корені. Далі ми використаємо ось цю формулу, тобто давайте подамо через двійку. Пригадаємо попередній урок, як ми записували. А записували ми ось таким чином. Тут немає що розписувати, поки перепишемо. Тут ми маємо мінус 2 у шостому степені. Пам'ятаємо, що мінус в шостому пропаде, тобто ми можемо записати корінь 2 в третьому і до другого. Ну і будемо мати 3 в степені 2 на 6 і на 2 в степені 3. Так, 9 на 6 і на 8. Так, 54 на 8. Так, 8 на 4 – 32. 432. Наступне. Бачимо, мінус стоїть перед, але перший корінь ми розписуємо, бо те, що стоїть під коренем, можна розписати на два окремих корені. Ну і ось тут перепишемо поки. Далі переписуємо так, як ми вже тільки що робили. 2 в п'ятому до другого. Тут ми нічого не міняємо. Тут ми пригадуємо, що мінус в четвертому степені пропаде. І 4 запишемо як 4 в степені 2 і ще до степені 2. Будемо мати. Тут будемо мати 2 в степені 5. Корінь квадратний з 5 в квадрат буде просто 5. Відняти 4 в степені 2.
Так, тут у нас буде 32, множимо на 5 і віднімаємо 4 в степені 2, 16. Так, тут у нас буде 160, відняти 16, і буде мати 144. Наступне завдання. Наступне завдання ми можемо розписати двома способами, але зробимо ось таким способом. 25 ми рахуємо як 5 в степені 2 і до степеня 3. І ми можемо записати навпаки. Тобто можемо записати 5 в степені 3 і до степеня 2. А ось це в нас 5 в степені 3. А 5 в степені 3 – це 125. Або могли розписати 25, 25 і 25. І з кожного 25 добути корінь. І так можна було. Тобто, як вам зручніше? Ну, мені здається, так зручніше, менше різних обчислень. Так, ну дивіться, якби дев'ятку, то нам прийшлося її писати 5 разів, ну, або записати 9 в степені 4 помножити на 9 в степені 5. А якщо ми запишемо зараз ось так. І давайте відразу запишемо як 3 в степені 5 і до степеня 2. Ось цю операцію, ось цей крок пропустимо, так? Зразу пишемо ось так. І це в нас буде 3 в степені 5. 3 в степені 5 – це 3 на 3. 3 на 3. Це вже буде 9 на 9 – 81. І ще раз на 3 буде мати 243. Ось такий результат. Тепер спростимо вираз. Ну, ось дивіться, ви переписуєте у зошит зараз тільки ось це, що я копіюю. Ось цю умову ми залишимо в пам'яті собі. Так, дивіться, ми розписуємо на два корені. Розписуємо. От. Добуваємо корінь 0,36, це 0,6. А от корінь з х квадрат за ось цією формулою, ось він, це буде модуль А. І ми так і пишемо модуль х.
Щоб забрати модуль від букви, ми повинні подивитися, яку умову наклали на цю букву. А на неї ось наклали умову, що вона х більше нуля. Тобто вона додатня. І коли ми маємо, що буква додатня, ми просто забираємо модуль. І написали без модуля. Наступне. Так, підемо тим самим шляхом, розпишемо. Добудемо корінь квадратний. У нас тут є десь таблиця квадратів, ось 121. Ми бачимо, що це 1 десяток і 1 одиниця. Тому це буде 11 на модуль y. Знову звертаємо увагу на той модуль y, який у нас y буде. Y менший нуля. Менший нуля – це означає, що він від'ємний. Тому перед тим, як забрати модуль, ми пишемо мінус перед добутком і тоді переписуємо без модуля. Так, далі. Вирізала, ну нічого. Так, мінус 3 переписали. Розпишемо корінь. Мінус 3 переписали. Корінь з 1 дев'ятої 1 третя. Корінь p в другому, модуль p. Так, звертаємо увагу на p, щоб забрати модуль. Воно від'ємне. Тому ми, по суті, мали би ось тут поставити ще один мінус. Але два мінуси – це вже буде результат додатній. Мінусів не буде. Далі 3 або 3 перших помножити на 1 третю, це буде одиниця. Одиниця. І залишилося p, тобто буде просто p. Так, ось тут ми ось так записуємо. Будемо мати 5 модуль х другому. І коли ви маєте х другому, ви зверніть увагу, немає ніякої умови, яке наше х. Чому немає умови? Немає умови через те, що будь-яке число в квадраті буде додатнім. Чи ми візьмемо від'ємне число, піднесемо до квадрату, чи ми візьмемо додатнє до квадрату, воно все рівно буде додатнє. Тому нам і немає неважлива умова. Тому ми просто пишемо без модуля. Коли ви натренуєтеся, ви зразу будете бачити і зразу будете писати без модуля.
Далі все у нас по стандарту на два корені. Це ми вже натренувалися. Ну, давайте добудемо відразу. О, 25 пишу. Добудемо відразу. Так, і давайте ось тут відразу добудемо. І так, попередні приклади нам показали, ось, наприклад, ось цей приклад показав, так? І ще у нас були перед тим приклади. Вони показали, що, щоб добути корінь квадратний з а в шостому, восьмому, нам потрібно ось цей степінь 6 розділити на 2. Тобто ми розділяємо на 2 і пишемо, будемо мати модуль а в третьому. Тепер дивимося на наше а, воно додатнє, більше рівне нуля. Це означає, що ми просто забираємо модуль. Так, і шосте. Ну, все і так, як раніше. Корінь буде мати 5 сьомих. Це в десятому корінь, тобто буде модуль С в п'ятому. Це у нас менше нуля, тобто від'ємне, значить став мінус 5 сьомих, і можемо не писати вже модуль. І можемо модуль не писати. Так, і ще одна вправа. Теж спростити вираз, трошки складніше, вже з трьома множниками під коренем. Давайте ми їх розпишемо на три корені. Добуваємо корінь з 25, 5. Корінь з m в другому, просто модуль m. Корінь з n в 12, n, 12 ділимо на 2, n в шостому. Так, 5 переписали. M менше нуля, від'ємне, тому перед п'ятірочкою поставили мінус, а тоді забрали модуль. N в шостому. Ми з вами говорили щойно, що якщо в нас число в парному степені, то нам байдуже, яке воно, чи додатнє, чи від'ємне, бо в цьому степені воно буде завжди додатнє, в парному. Отже, ми просто, якщо маємо парний степінь, записуємо n в шостому. Так, аналогічно.
Ви можете зараз самі зробити, а потім перевірити, чи ви правильно зробили. Просто зупинити відео, подивитися, чи ви правильно зробили. Так, 7. Дивимося у таблицю 169, от наше 169, ось воно це. Ми маємо 1 десяток і 3 одиниці. Тобто буде 7 тринадцятих. Далі m в 14 переходимо до модуль m в 7. Помножити n в 18 переходимо до модуль n в 9. 7 тринадцятих записали, забираємо модулі. M більше нуля, додатнє, тому ми просто пишемо m в сьомому. N менше нуля. Отже, щоб забрати модуль, треба поставити спочатку мінус перед добутком, а тоді забрати. Наступне 1 восьма х, y в третьому ми переписуємо поки що. І розписуємо на корені. Так, х в четвертому, перепрошую, х в четвертому, y в другому. Множимо. Корінь 64, 8, модуль х в четвертому було, виносимо, буде в другому. Y в другому буде просто модуль y. Х, y в третьому. Множимо на 8. Можете написати 8 перших, якщо вам так зручніше. Так, модуль х в другому, в парному. Тому просто забираємо модуль. А от y без степеня, дивимося, що буде більше нуля, значить буде просто y. І в результаті 1 восьма на 8 перших – це одиниця, ми її не пишемо. Х на х другому – це буде х третьому, тому що показники додаємо. Y в третьому на y буде мати y в четвертому. Так, наступне. Тут ми розписуємо ще й на частку p в шостому, m в дванадцятому і у знаменнику х в восьмому.
Так, модуль P в третьому. Модуль M в шостому. Модуль X в четвертому. Угу. Коли ми маємо P в нас в третьому, воно від'ємне, будемо мати мінус P в третьому. Помножити. Тут у нас додатній, тому ми просто забираємо. І х у нас додатньому, тому просто забираємо. Так, переписуємо 2m п'ятому. Розбиваємо на два корені. Так, давайте запишемо так от. Це в чисельнику. P в 20 це буде модуль P в 10. Модуль M. Так, 2m п'ятому. P в 10, тому що парний. І M від'ємне. Отже, будемо мати мінус. Перед цим дробом поставимо M. Скоротимо m п'ятому і m, тобто виконаємо ділення. При діленні показники віднімуться, отже, маємо m четвертому, p в десятому. Так, і ось це. Ну що ж, розписуємо цей великий корінь на три кореня. І знаменник переписуємо. Так, ну що ж, добуваємо корені. Будемо мати модуль х сьомому, модуль y в восьмому, модуль z в 13. Так, 7, 8, 13. І знаменник переписали. Позбуваємося модулів х додатнє, тому просто забираємо модуль. Y восьмий парний степінь, тому просто забираємо модуль. Z в 13 від'ємний, тому ставимо мінус і пишемо тоді z в 13. І переписуємо наш знаменник.
Зразу бачимо, що y8 можна скоротити, буде мати мінус. Так? Скоротимо х7, х3, в чисельнику буде х в четвертому. Z в 13, z в 12, в чисельнику буде z. І одиниця можемо переписати ще як мінус х в четвертому z. Х в четвертому z. І на цьому все. Отже, ми бачимо, що сьогодні ми акцентували з вами увагу, дуже звертали увагу на ось ці якщо, для того, щоб забрати модуль. І ще ми з вами сьогодні спростили собі роботу, тобто ми вже не розписували на 7 степені, х степені 7 до степеня 2, а відразу добували корінь. Тобто вже ми усвідомили і починаємо відразу добувати корінь. Тому проробіть собі ще подібні вправи. Дякую за увагу!